Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі травокосарку від компанії Bosch, а саме модель EasyRotak 32-205. Як ви бачите, постачається в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, та подивимося, що ж знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання в нас, як завжди, присутня уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Також у нас іде блок керування з руків'ям, два додаткові подовжуючі елементи руків'я, усі необхідні кріплення для збору даного руків'я. Звісно, сама травокосарка, нижня частина травозбірника, верхня частина травозбірника та руків'я, відповідно, в розібраному стані. Ножі у нас на косарку передвстановлені. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Ширина захоплення 32 см. Висота різу регулюється від 25 до 65 мм. Кількість рівнів регулювання висоти зрізу 3. Потужність двигуна 1,2 кВт. Обсяг травозбірника 31 літр. Вага інструменту 6,8 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самої травокосарки. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що моделі серії Rotak 32 випускаються вже тривалий термін і зарекомендували себе як надійний ресурсний інструмент. Переходячи до корпусу інструменту, хотілося б акцентувати увагу на тому, що особливих змін в дизайні він не зазнав. Проте у нас, як вже прийнято, присутні спеціальні виступи для можливості захоплення газону навіть біля бордюру. Звісно, присутні у нас елементи для охолодження мотору, колісна база, колеса у нас всі однакові, і є можливість регулювання висоти косіння на кожному з коліс окремо. Переходячи до верхньої частини корпусу інструменту, акцентую вашу увагу на тому, що тут присутнє у нас додаткове руків'я для зручного транспортування нашої травокосарки. І також у нас розбірне заднє руків'я. Воно складається з трьох частин, відповідно, руків'я з блоком керування та два подовжуючі елементи. Для того, щоб запустити травокосарку, нам потрібно спочатку затиснути на одну червону клавішу і лише після цього натиснути на важіль запуску. Це система безпеки, котра упереджує непередбачений пуск. Якщо ми розглянемо нижню частину травокосарки, ми бачимо наявність двохлопатевого ножа спеціальної форми, котра також допомагає нам захопити ще більше газону та не залишати після себе необроблені ділянки. Тобто інструмент оброблює газон дуже якісно. Якщо ми розглядаємо травозбірник, то можна сміливо сказати, що він у нас компактний за рахунок того, що складається з двох основних частин – верхньої і нижньої, котрі стикуються між собою безінструментально. Також безінструментально у нас встановлюється і додаткове руків'я, відповідно, для зручного транспортування інструменту чи викиду залишків обробленого газону. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цієї травокосарки чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Подякував, підпишіться, поставте вподобайку, якщо сподобалось, та побачимось!